Якщо б гардероб був супом, то в першій частині ми поклали картоплю й моркву. А от тепер я додам інгредієнт, який всі вважають, що зіпсує смак. Але без нього страва буде прісною. Став лайк та підписуйся, щоб не загубити мої корисні відео. Так, саме ця річ робить базу живою і не дає перетворитися гардеробу на сіру масу. Ось вона, джинсова сорочка. Те, що багато стилістів радять брати в гардероб не одразу. А я кажу, саме з нею база стає цікавою. Вона і база, і акцент. Її можна носити як верх або як нижній шар. Вона врівноважує навіть найнарядніші речі – шовкову спідницю, сатинові брюки. Стає мостом між літнім і осіннім гардеробом. Добре працює з велосипедками, лосинами, об'ємними кросівками чи кедами. Під піджаком чи тренчем виглядає ще дорожче. І так, у Total Denim чи зі шкірою вона теж топ. Другий must-have, який завжди рятує, це жакет, без коментарів. Я люблю оверсайз. Він витягує силует і працює і з кросівками, і з сукнею. А ще важливо щільна тканина. Саме вона створює відчуття дорогого стилю. Третє, що точно потрапило у мій гардероб з нуля, це шкіряні брюки. Це і тренд, і практичність. Вони дають драйв і сучасність. З білою сорочкою і лоферами – шик, з об'ємним светром чи жакетом – ще краще. Якщо це перша пара, бери матові, з ними легше у щоденних образах. Четверте – костюмні брюки. Костюмні брюки для мене навіть цікавіші за джинси. Вони елегантні, жіночні й суперкомбінативні. Футболка, сорочка, жакет – з усім працюють. Якщо брати базу, то саме такі. І ще одна річ, яку недооцінюють – утилітарна жилетка. Вона легко замінює куртку міжсезоння. Щільна, з кишенями, ремінцями чи кнопками. Може мати затяжки на талії або знизу. Її можна носити навіть на голе тіло, або поверх футболки, сорочки, джемпера. Добре працює з денімом, трикотажем, вовною і додає образу сучасного стрітстайлу. Ну що, гардероб ожив, але це ще не все. У третій частині покажу речі, які формують стильне ядро. Без них ти ніколи не виглядатимеш зібрано. А тепер скажи, ти за джинсову сорочку чи вважаєш, що це перебір у базі? Якщо гардероб – це суп, то джинсова сорочка – це інгредієнт, без якого все стає прісне. Саме ця річ не дає базі перетворитися на сіру масу. І так,